Так, доброго всім вечора ще раз. І от подушка тако стає. Вона тут нічому не заважає. От, вона тут колесові не заважає. Тут не заважає нічого. От вона тако в тому місці вона буде стояти в мене. От, я думаю, що то буде якраз саме нормально. От, тут у нас виходить, у нас виходить тут зараз на розгруженому 18, 19 сантиметрів. 19 сантиметрів. І коли вона присідає, виходить 8 сантиметрів. 8 сантиметрів розрив. 19,8, 19 сантиметрів, а 8 воно є на тому, 8, 10 візьмемо. 9 сантиметрів розрив. О, 9 сантиметрів розрив. Тут приблизно треба так ставити, щоб вона, коли буде накачана, накачати подушку, щоб воно було мало 19-20 сантиметрів. Воно накачується, по-моєму, 24 см, 25 см накачується. От. Треба так більш-менш вгадати, щоб воно був нормальний зазор. Тут треба буде бавитися, вгадувати. От. Певно, що я ресори різати не буду.
Маєте контакт?
Кого?
Контакт маєте?
Кого?
Контакт.
Ні, контакт там є.
Де?
Там на стінці внизу. На стелажі там тому.
Там тому Там де баги, так?
Так. Так, там, де баги, так. От, я буду, певно, що я з ресори скидати не буду. Я їх пообрізаю болгаркою так. Ну, попробую, по крайній мірі, обрізати. От. Думаю, що я їх так обріжу. Не треба буде скидати. То лишній раз геморой. Там теж не потрібно. От. Ну і тут ще нічого нема. От, тут пусто. Тут просто я представляю. Так мені вийшло, що я взяв от 12-й швеллер. По-моєму, що 12-й швеллер. Чи 10-й, чи 12-й швеллер. 12-й швеллер взяв. І він якраз підходить ідеально сюди. Я до нього пороблю кронштейни, щоб стягувати як стрімянкою. Стягнути знизу зробимо. От, і воно буде нормально. От, тут взагалі, тут заднє кріплення взагалі стало класно. Тут буде геморрою з переднім. До переднього ми ще дійдемо. Спочатку будемо робити заднє. От. Ресори повикидаю. Я накинув колеса, щоб подивитися, чи воно ніде не тре, все нормально, зазори нормальні. Я то, що придумав ззаді ставити, ну, через там, коротше, То геморою багато непотрібного. І тим більше вони були би вужче стояли, а так стоять вони ширше. Чим ширше, тим краще. Оце як більше. О, треба ще розбирати той барабан, дивитися. Бо десь щось потекло, не знаю, чи жидкость потекла, чи сальник потік. Треба буде дивитися, що там потекло. У майбутньому плани ще поставити, зробити задні дискові тормоза. Вже, як то кажуть, пішла корова, хай йде теля. <clears throat> Так думаю, продавати, не продавати. Всі хочуть на халяву. На даний час я в неї вклав 35. Десь так до 35 тисяч. О, то та забавка мені обійшлася. Але то таке, то іграшка така. Так що я думаю, що певно, що її продавати не буду. Ще плюс зараз пневматику поставлю. То вже майже 13 тисяч, ще, ну хай вийде 15 тисяч ще гривень. То ще доларами вже вийде десь 15, 4, 400, 400 десь доларів. Десь біля 400 доларів мені стане пневматика, я думаю. От. Ну, ще теж вийде 35, 4, ну, десь 35, 36. 36 десь так я ще може дискові тормоза, то ще накинеться. Але я врахую те, що я ті колеса, ті всі, що я ставив, там, ну, що я вкладав в неї гроші, там воно мені не підходило, я викидаю, я все в неї враховую, тому що я не можу то не врахувати. Вже якби робив другу, то друга була би дешевша, звичайно. Бо я вже знаю, що треба, що не треба. От, а так як маємо, що маємо, то маємо, то вже таке, вже інакше вже менше не буде, вже нікуди не дінешся. От, хтось думає, що там може там я щось там припишу, ну хай попробує, вкладе, подивиться. Там салон скільки я теж переробляв, то все докладав. То все, воно все коштує гроші. Хто хоче попробувати, хай попробує, як воно. І може йому дешевше вийде. Ну ні, ну воно би вийшло дешевше, якби я тих всіх переробок не робив, а так як я то все переробляв, я ж мушу то все враховувати. Тому що мені то все з неба не падає. От. Тут тільки редуктора коштують скільки. От 41 на 9 швидкісні редуктора. Повністю я брав в зборі. От, якщо хтось. І вони в ідеальному стані. От.
На даний час скільки такий редуктор коштує? Просто люди поцікавляться. Ну, то таке. От. Пневматика, то все, пневмосистема пішла. Ну, все коштує гроші, так здається. Тому хто нічого не робить, то йому здається, що все дуже дорого, що то я щось там. Хай попробує зробити, буде знати. От така, коротше, на даний час картинка з машиною. От. Ну, пневмо я буду робити, так як я вже, в принципі, показував, що я пневмо буду робити по-інакшому, чим роблять всі. От. Тому що мені такий варіант, як ставлять всередину, мені такий варіант не підходить зовсім. От, я зараз приблизно приставлю. От, як воно. От, воно приблизно має бути отако спереді стояти. Щось тут будемо думати, мудрувати. І тут так само. Тут треба буде ще все відмивати, подивитися, де капає масло, щоб не капало масло. От, вони будуть стояти в мене спереді. Не так, як Саша поставив 4х4 з Білорусі в середину, там втулив їх, то піздець. Та подушка бідака, блін, скручена, блін. Воно все має бути так, щоб не було, ну, по максимуму, щоб воно було свобідніше. От. Так як я вже показував, що в мене стоїть тут ще один циліндрик. І зіловське рульове, колонка зіловська, тут ще один додатковий циліндр.